Радий, що ви всі тут, радий, що ви всі прийшли. Е, У нас сьогодні свято, свято Троїці ще кажуть, свято П'ятидесятниці, коли е, Дух Божий зайшов на землю. Е, і це було дуже велика подія для віруючих людей. І хочу повернутися трохи перед цією подією, що відбувалося, коли Ісус Христос заходив в Ізраїль. Він заходить в Ізраїль зі своїми учнями, і всі радуються, усі кричать: «Осана, цар Ізраїля, наш цар!» Всі йому раді, і навіть ученики Ісуса Христа були дуже здивовані, їм було так приємно за свого вчителя, що його, що його так возвишають. І Ісус заходить, і через якесь время, через якесь время ті ж самі люди, які кричали йому «Осана», які кричали йому «Цар Ізраїля», розпинають його. І я зачитаю події, які відбувалися перед розп'яттям. Це послання Євангелія від Івана, дев'ятнадцята глава. Від самого початку я зачитаю. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів бичувати його. Вояки ж, вояки ж, сплівши з терну вінка, терновий вінець, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступали, і приступали до нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І били по щоках його. Ісуса беруть вояки, роблять терновий вінець. Терновий вінець, всі ви знаєте, що таке терен, терня по-нашому. Вони сплітають, і то дуже гострі у них кінцівочки, і вони кладуть йому на голову і починають його бичувати, починають його бити. У нього дуже великі рани, його б'ють, і він нічого не говорить. Він смиренний. Поставити якусь людину на ту ситуацію, я взагалі не представляю, що би було. І Ісус був смиренний і дуже Він просто, просто приймав це. І люди кричали: розпни його, розпни його, кров його на дітях наших. І це ті люди, які кричали до цього: Осана і цар Іудеїв, цар наш, наш цар Ізраїля. Дуже цікаво, цікавий контраст. Одні й ті ж люди, но так сильно за дуже коротке время помінялось їхнє мнення. Люди дуже мінливі, на жаль. І потім, після того, Ісус помирає, його ведуть на Голгофу, його обзивають, плюють на нього, він несе крест, потім йому допомагають з цим понести хрест, ви знаєте хто. І його повісили на хресті. І коли він помер, потім через три дня він воскрес. І після того, як він воскрес, він приходив до учнів на якесь время і говорив із ними, ще наставляв їх. І приходить момент, коли учні в якийсь момент вони сиділи в домі, і на них сходить Дух Святий. Це вже події після Воскресіння Ісуса Христа. Це у дії святих апостолів. Я зачитаю другу главу. Другу главу, зачитаю деякі вірші. Це було, коли зайшов Дух Святий на учнів, і вони почали розмовляти на іностранних язиках. Вони почали розмовляти на різних наречіях, і там було дуже багато людей, сходилося, і люди чули, люди приходили з різних країв, і там були, може, туристи, я не знаю, як то можна назвати, і вони бачили це і чули, і кожен чув це на своїй мові, на своєму наречії. І вони були дуже удивлені, як таке можливо. Кожен чує, кожен чує їх на своєму наречії, їхню проповідь. Деякі думали, що вони якісь ненормальні, п'яні, напилися. Но потім виходить Петро Я зачитаю коротко. Ставши ж Петро із одинадцятьма, свій голос підніс та й промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відоме, і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Йоїл передрік писав. Пророк Йоїл писав про Духа Святого, який зійде. Це було ще задовго до Ісуса Христа. Но я хочу звернути вашу увагу тут після того, теж пророк Йоїл писав, і тридцять шостий, тридцять сьомий стих, ми потім вернемося до того, що писав і казав пророк Йоїл, тридцять шостий і тридцять сьомий Петро каже: «Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що й Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі, браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і дар Духа Святого ви приймете. Говорить Ізраїлі, ізраїльським синам, що е, Бог зробив Ісуса Христа Господом. Ісус Христос є Господом. Е, я думаю, це нікому не треба доказувати. Е, і ясно дає їм знати, що Ісус, якого ви розіп'яли. Це була проповідь до тих людей, це люди сходилися, і це тут були ті люди, яких, які розіп'яли Ісуса Христа. Це були ті люди, які кричали «Кров Його на дітях наших», і е, які плювали йому в лице. І вони почули це, і коли почули це, е, чому е, вони так здивувалися і їхнє серце розжалобилось? Чому вони е, так, е, вони дуже це розуміли, що їм говорив Петро. Е, я зачитаю е, главу, е, яку пише е, глава Йоїла. Зараз я відкрию Йоїла. Йоїл говорив про П'ятидесятницю і про Господа нашого.
Так, обітниця Духу Святого. Третя глава. Зачитаю п'ятий стих. І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться. Е, говориться про Господнє ім'я, а Господнє ім'я то є Ісус, Яхве. Е, і повернуся до тої глави, яку ми читали. Е, вони питають його, вони збентежилися і вони зрозуміли, що вони розіп'яли їхнього Господа, який прийшов, щоб звільнити їх від гріхів, який прийшов, і вони його чекали. Чому так вийшло, що він, що вони так зробили? І вони задалися питанням, і що ж нам тепер робити? І Петро відповідає їм, що вам потрібно хреститися в Ісуса Христа, Господа нашого, щоб звільнитися від ваших гріхів, і ви приймете дар Святого Духа. Е, дуже важливо розуміти, що Ісус Христос, Він наш Спаситель, е, і Він Бог, Він Господь. Е, і дуже важливо розуміти, що Він Господь, тому що багато людей не акцентує на цьому внимання. Е, Господь буде, Він прийде і буде судити цей світ. Е, і дуже велике благословіння, дуже велика радість буде для тих, хто іскренне увірували і хрестилися в Нього, і прийняли Його як Господа Бога, як Господа свого Бога і Спасителя. Е, і будуть дуже радуватися, коли Він прийде. Всі ми чекаємо цього моменту. Е, Ісус Христос це не як просто допомога нам. Це не Він прийшов якби допомогти. Це повне, повне відкуплення від гріха. Він прийшов, щоб повністю відкупити нас від гріха. Тому що ми народжуємося в гріху, від Адама і Єви нам передається первородний гріх, і з ним треба щось робити. Якщо з ним нічого не робити, то наслідки всі знають. І Ісус Христос прийшов, щоб нас повністю звільнити. І церква дуже сильно чекає Його. І це день народження церкви, коли е, після цього моменту, як Петро сказав їм це, і вони учули, що треба зробити, після цього три тисячі взяло і охрестилося.
І слава Богу за це. Дуже радісна новина, що Ісус Христос прийшов і помер за наші гріхи. І хочу сказати вам, що най не тривожиться серце ваше, бо Ісус Христос буде робити в дітях своїх свою роботу. Він буде допомагати своїм дітям. Просто робіть Його роботу, просто виконуйте Його заповіді, а заповідь Його проста. Треба просто увірувати, хреститися. Но е, багато людей можуть сказати, ну та я вірю, я вірю. Е, <laughs> багато є людей віруючих дуже, е, но е, тут є питання, що віра і діла ото одно і те же. Не діла е, самі по собі, тому що діл можна добрих робити і невіруюча людина. Дуже багато людей робить невіруючих, е, е, дуже багато людей невіруючих теж роблять добрі діла. Но їм з того нічого не буде. Їм, ну, то, то не приносить їм спасіння. Коли ти вже віруюча людина, коли ти хрещений в Ісуса Христа, ти по-любому будеш робити добрі діла, тому що ти по-інакше не можеш. То твоє життя, то твій стиль життя. І це класна новина, класна новина, що Ісус прийшов до нас. Ісус, ми чекали Його і чекаємо Його ще раз, і Він прийде до нас ще раз. Я помолюся коротко.